Сьогодні лютий місяць. Знаходжуся на плантації лохини, голубіки. Це та сама ягода. Просто, може, по-різному ви її чули, як вона називається. Ось зараз її обрізаю і постараюсь показати, як обрізаю, і сказати, як її підживити, як за нею доглядати. <clears throat> Тому дослухайте до кінця це відео. Дивіться. Тут така, от, бачите, все на капельці, капельний полив. Ідуть такі кущі. Кущам 5-6 годиків, бачите? Іде магістраль, і від неї відходять ось такі капельниці, бачите? Як все просто і китайський варіант, але працює. Дивіться, субстракт у нас, виходить, садився в кислий торф верховий. Кислий верховий торф, вона тільки садиться. Вносилися вже гранули сірки на шостий рік. І зверху замульчовано ось, получається, корою і, ну, тирсою від соснових порід дерев. <clears throat> Чому так? Тому що тільки соснова порода, потім, коли буде розщіплятися, перепрівати, вона буде ставати хорошим субстрактом для нашої лохини. Дивіться, в тому році, виходить, власника не було тут на місці, і кущі не підрізалися. Кущі лохини мають підрізатися кожен рік, ну так, в принципі, і все. Яка проблема тут стала? У нас ось, бачите, кущі постаріли, деякі гілки. Зараз я їх починаю просто банально ось такі, дивіться, мощні, грубі, вирізати, відкривати свого роду ось так кущ. Нам цікавлять тільки наші червоні гілочки, які з плодовими закінченнями. Які брунючки плодові, ось дивіться, такі пампухаті, бачите? Ось це є плодові такі брунючки, щоб ви орієнтувалися, який у вас буде врожай. Все, що всередині затіняє, всі тонесечки, такі гілочки, це все треба на лохині обрізати незалежно від того, який у вас <clears throat> вік куща. Чому так? Дивіться, ось можна такі переводи робити. Бачите, лежить, але я перевів на більш вертикальну гілку. Чому? Чому обрізаємо тоненькі гілочки? Тому що вони на себе забирають весь сок, і ми потім не маємо хорошої ягоди. Все тоненьке, все чорне, ось такі, от, дивіться, підмерзання або гілки, які відплодоносили, вони теж такі почорніли. Все ми обрізаємо. Дивіться, зараз скажу, що по підживці і по догляду. Шостий рік кинули гранульовану сіру. Якщо ви тільки посадили, ви садите їх в субстракт кислий, вам можете зразу не кидати. Якщо хочете, грам 20 киньте сірки при посадці. Це перше. Взагалі, що зараз потрібно внести з добрив? Сульфат амонія в кінці лютого буде вносити сюди 40 грам на 5-6-річний кущ. Тобто, зрозуміли, грам 30 на менші кущі. Потім другий раз у квітні місяці опять буде вноситись сульфат амонія в розмірі десь 40-50-50 грам в квітні. Все. І більше сульфат амонію, тобто азотні добрива, ми не вносимо сюди. Ми говоримо конкретно за сульфат амонія, тому що там є сірка, є азот в легкодоступній формі, який дуже хорошо їсть наша голубіка. Потім, що по оприскуванню, дивіться, до розпускання, тобто в такому ось стані, кінці лютого, коли ви будете підсипати сульфат амонія, ви можете пройтися мідним препаратом, щоб запекти всі ранки і вбити всі збудники хвороб. Потім один раз квадрисом працюємо, це десь виходить травень місяць, і вже перед самим цвітінням скором. Я думаю, що два рази ви зробите цими двома препаратами. Вони такі більш дієві, вони навіть зареєстровані, якщо не помиляюсь, для лохини в Україні. Тобто вони дійсно працюють. Можна, звичайно, там і топсін використовувати, ну це таких два препарати, Скор і Квадрис, які дійсно працюють і допомагають. Коли ви будете по листу працювати цими двома фунгіцидами, додавайте обов'язково прилипач і обов'язково додавайте добрива по листу. Є там плантафол, плантатор і їм подібні. По листу добрива там йдуть 20-20-20. У вашому випадку 20-20-20 на початок літа буде дуже хорошо, якщо ви два рази по листу внесете ось ці добрива. Все, ваша задача, щоб була тут волога. Замульчуйте, будь ласка, сосновими опілками чи сосновими корою. Ну, що у вас там буде? Може, у вас і ялинка з нового року лишилася, поріжте її теж сюди, кидайте, хвоя дуже хорошо, кущ відзивається дуже хорошо на хвою. Тому ось так, що по лохині я хотів сказати. Бачите, вони були посаджені отак в землю, але обгороджені ось таким досточками, для того, щоб земля сюди не попадала. Тому що якщо ви в землю посадите лохину, вона рости не буде. 100% вам кажу, що якщо ви зараз посадили лохину в землю, ви будете казати, у мене росте. Вона у вас буде рости рік, поки є поживні речовини в тому корені, якому ви б її пересаджували. Обов'язково лохина має рости тільки верховий рижий торф. Тобто кислотність 4,5, 3,5, отак. І, в принципі, все. Можете сірку кидати. Якщо сірку кидаєте, можете отак кинути, як він, ось так зверху, і руками забарбати. А можете зробити так раз, два, там, три ямки і так по пучці кинути, і потім її присипати. Ну, в принципі, все. Якщо була інформація цікава вам, Може, ще щось буде цікавити, я щось не договорив. Ви кажіть, буду вам відповідати і розповідати. Все, буду обрізати, працювати. Бачите, які старі гілки. Дало ось, я цю стару, ось дивіться, яка стара, бачите? Стару вирізаю з переводом на більш молоду. Така сама ситуація. Цю взагалі вирізаю. Якщо вирізаєте, старайтеся вирізати практично під низ. Бо не лишайте пеньок, він звідси піде вам все одно молода, хороша, сильна гілочка. Робіть такі переводи, старе вирізайте, якщо у вас старі, і не жалійте її обов'язково, навіть якщо вона у вас в перший рік росте, моя вам порада. Вирізайте все дрібненьке, ось такі гілочки тоненькі, вони вам не потрібні тут, тому що з них толку не буде, повірте мені на слово. Я знаю, що говорю, тому що теж лишав їх, побачив, там були плодові бруньки, но кущ практично робив на одну гілочку, а не на всю площу куща. Все, йду працювати, бо дуже великий об'єм, треба ще сьогодні зробити. От так от. Все, дякую.